Доброго дня, з вами АЗС Комплект. Сьогодні відео про насоси 12-вольтові для перекачки води, дізеля, вина. Бо є такі люди, які перекачують, ну, такі жидкості, де звичайні насоси 12-вольтові не підходять. Вони окислюються, лопасті перестають виходити з барабана, і він перестає засмоктувати, він не працює нормально. Для цього використовують насоси. Це у нас 12-вольтовий. Він має ось таку головку. Вона резинова, стоїть на шпонці. Тут стоїть уплотнительне кільце. Насос самовсмоктуючий на 300, так, на 300 Вт, максимально 17 ампер у нього споживання. Може працювати до 30 хвилин. Але я завжди кажу,
Вот что мне удалось найти в интернете.
перевіряйте по температурі насоса. Якщо він гріється, дайте йому відпочити. І тоді він буде працювати у вас довго і не буде ніколи ламатись. Який плюс я бачу з цього насоса? Тобто насос буде слугувати дуже довго за рахунок того, що тут стоїть резиновий барабан. Тобто у нього нема чому зношуватись, скажімо так. Він працює добре з маслом, з дізелем, з водою, опять же ж, вино. І він не потребує, скажімо так, ніякої заміни. Якщо ми знаємо, в 12-вольтових насосах там стоять лопасті, які ми міняємо час від часу, то тут такого нічого немає. По комплектації у нас два крокодильчика. Це у нас під шланг штуцерки, фільтр грубої очистки. По практиці, що можу сказати, використовували ми його на воду, проблем з ним немає. Відправляли хлопцям, кажуть, що відкачує безпроблемно. Можна навіть не ставити фільтра, додаткового мається на увазі. Каже, качає, проблем немає. Бо Можна для води ставити і погружні. Так? Є вони ж і погружні, да? Тут з сіточкою, все як полагається. Але вони, якщо їх трошки перегріти, то ненадовго, скажімо так. Хоча у нас вони є і на 30 Вт, і на 60 Вт. Но якщо один-два рази його перегріть, він працювати не буде. То цей насосик, у нього, бачите, немає навіть кнопки, якою вона перегорає, допустим. Бувають з кнопками, да? Десь трошки якось не так підключили, і кнопочка та у нас згоріла. От. Це насос щоточного типу. Тут стоїть мідна обмотка, тобто проблем з ним не буде виникати ніяких. Кому цікавить такий насосик, будь ласка, дзвоніть. Получили нову партію. Всі перевірені, працюють добре, проблем з ним не буває. Замовляють їх, також просять планшеточку, рамочку таку невеличку, на нього тут ставиться, він переноситься. Дуже зручно виходить. Якщо потрібні до нього пістолети, рукава, камлоки, шланги, фільтра, то завжди акумулятори, то завжди все є в наявності. Дзвоните, кажете, будь ласка, дайте нам то-то, то-то. Хлопчики бистренько все зібрали і зробили вам от таку колоночку. Для військових день-день відправка. Працюємо максимально оперативно. От. Так що пишіть, дзвоніть, все зробимо. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, там напишіть в коментарях, яку може колонку вам показати. Зробимо відео, відповімо на всі ваші запитання. Поставте там десь якусь вподобайку, щоб ми побачили, що вам це цікаво, і ми будемо продовжувати вам щось знімати, показувати. Може, якась вас тема цікавить по лічильниках, по насосах, по ремонтам, по обслуговуванню, по першим запускам і так далі. Пишіть, все зробимо. Всім дякую, тримаємося, все буде Україна!